Ви знали, що ресторан «Росія» у Запоріжжі був місцем неправильних речей при радянській владі? Сьогодні ця будівля слугує хіба локацією для запису тіктоків у вайбовому антуражі. А в радянські часи його збудували як взірець соціалістичного общепіту. Зроблені фрески, величезні зали, в'їзд у підземний гараж, внутрішній дворик. Ресторан був частиною антиалкогольної кампанії. Тоді з алкоголізмом вирішили боротися створенням альтернатив, щоб люди менше пили вдома на кухнях. Увечері там починала звучати жива музика, були танці, алкоголь, торгівля фарцею і ще багато чого, що не вписувалося у радянський лайфстайл. Барів у Росії було аж три: «Експрес», «Пивний», «Березовий». Останні назвали за берізками, що й досі ростуть у внутрішньому дворику. Асортимент у барів не дуже відрізнявся. Чисту горілку можна було отримати лише по блату у бармена. Офіційно там робили лише коктейлі. Як усе це дозволяла тодішня влада? Бо вважала, що краще тримати все неправильне під наглядом в одному місці. Так зручніше контролювати.